В американській розвідці вважають, що війна України та Росії триватиме ще як мінімум два роки. Але офіційні особи США та Заходу приватно заявляють, що бойові дії можуть тривати ще до п'яти років. Американські та західні офіційні особи зазначають, що вирішальне значення матиме підтримка України з боку союзників, навіть не зважаючи на те, що лінії фронту залишалися переважно статичними протягом останніх кількох місяців після, за їх словами, невдалого контрнаступу зе ес у. При цьому представники американської розвідки не вірять, що скорочення фінансування з боку США у короткостроковій перспективі вплине на Україну, на те, що відбувається на полі бою. Однак у довгостроковій перспективі відсутність американської допомоги може дозволити Росії відновити сили, нарощуючи постачання зброї з Ірану та Північної Кореї. При цьому найближчим часом припинення американського фінансування може обмежити здатність України завдавати ударів на великій відстані, зокрема по об'єктах в тимчасово окупованому Криму. У США очікують, що цей рік Україна проведе, працюючи над зміцненням своєї оборонно-промислової бази та відновленням своїх сил. На такі стратегії може зосередитися і Росія. За словами військового представника США, ще одна спроба великого контрнаступу України з метою розколоти російські сили біля Мелітополя, ймовірно, відбудеться як мінімум через два роки. Цього разу і цього року на Заході не чекають, що Україна чи Росія досягнуть значних успіхів на полі бою. Обидві сторони надто виснажені з точки зору військ та техніки. Атака на нафтобазу під Брянськом та пороховий завод під Тамбовом. Ця атака завдала шкоди окупантам. Зокрема, це ускладнює логістику росіян та зриває графіки постачання. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов в ефірі телемарафону.
Гарний гуркіт, гарна бавовна. Регулярно такі події трапляються на військових об'єктах на території держави-агресора. Зрозуміло, що коли мова йде про нафтобазу, яка задіяна у постачанні паливно-мастильних матеріалів і не тільки, це ускладнює логістику для окупантів. Це зриває графіки постачання, графіки забезпечення. Відповідно, дає додаткові можливості, запас часу і збільшує простір для маневру для наших захисників.
Юсов також прокоментував заяви росіян, що українські безпілотники можуть пролітати відстані до дев'ятисот кілометрів. Представник ГУР додав, цитую, «Ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але українські безпілотники можуть долати і не такі відстані». Якщо говорити про реакцію в російському суспільстві, то всі питання до Путіна, Шойгу, Герасимова, до тих, які продовжують геноцидну війну проти України. Нагадаю, що в ніч на дев'ятнадцяте січня у місті Клинці Брянської області спалахнула потужна пожежа на нафтобазі. Також сьогодні РОЗМІ повідомили і про атаку дронів на Тамбовський пороховий завод. Він розташований у російському місті Котовськ. Там виготовляють порох для зброї та боєприпасів.
І тим часом щось відбувається в Брянській області. Бійці російського добровольчого корпусу ер де ка влаштували атаку на вантажівку «Урал» окупантів у Брянській області ер еф. Серед загарбників є вбиті та поранені. Про це повідомляє телеграм-канал російського добровольчого корпусу і телеграм-канал «Астра». вісімнадцятого січня розвідгрупа ер де ка провела засідку на транспорт противника у Суземському районі Брянської області, написали в телеграм-каналі ер де ка. Подробиці атаки наступні. За даними телеграм-каналу «Астра», Урал окупантів знайшли на ділянці дороги між селами Уліця, знаходиться на самому кордоні, та комуна Суземського району у годині їзди один від одного. На авто були пошкодження, що свідчить про те, що атака велася саме зі стрілецької зброї. На місці знайшли порожній магазин від а ка сімдесят чотири, додають у повідомленні. Джерела «Астра» повідомили, що двох окупантів убито, ще двох поранено.